Привіт, дівчата! Хочу сьогодні розповісти про наш антибактеріальний засіб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом Love Naturals. У мене вже, бачите, зовсім трошечки, ми користуємося усією сім'єю, але в мене завжди є запас. Завжди є запас. Я люблю, щоб улюблених засобів було багато. Тобто, щоб вони ніколи не закінчувалися. Ось такий у мене є запас. Що можу вам розповісти? У нас його називають сос-засіб. Він бореться з запаленнями. Легка в нього нежирна текстура, яка швидко вбирається. Формула дерматологічно протестована. Також він без парабенів, без силіконів, і в нього 100% органічні екстракти. Чим допомагає органічне чайне дерево? Воно має протимікробний ефект на шкіру, схильну до запалень. А органічний лайм миттєво тонізує і матує шкіру, надає їй більш доглянутого вигляду. Спосіб застосування: треба наносити, я наношу на пальчик і на ту точечку, куди мені треба. Він мені навіть допомагає, от якщо літом дітей покусали комарики, вкусив комарик, я обов'язково зразу туди же ж. Знаю, що його не можна наносити на ділянки навколо очей. Ну, на прищик, якщо десь якийсь прищик вилазив. У мене сину 12 років, у нього вже інколи з'являються прищики. Він завжди їх мазає, і в нього вони дуже швидко зникають, личко чистеньке, все добре. Воно пише, що це, ніби кажуть, що це олійка, але воно не таке, як олійка, воно рідкіше, жирних слідів на шкірі не залишає. Кажуть, що якщо лупа, можна додати в шампунь, там натискаєте на ладошку шампуньку, потім кілька крапель чайного дерева, і легше боротися з лупою. Дехто каже, що додає в засоби для горла, ним полоскати горло, швидко проходить запалення горла. На горло я не пробувала, проти лупи я не пробувала, нам допомагають шампуні, лупа не з'являється. Ось. Але багато хто так каже. Приходить цей засіб в ось такій коробочці. Срок годності в нього також великий.
12 місяців після відкриття баночки. Хоча так як в нас користуються ним всі, ми його дуже швидко використовуємо. Ну, на місяців 6 нам точно ось цієї баночки вистачає, тому що мазаємося ним не кожного дня. Ну, немає такої потреби. Можливо, якщо в когось є така потреба, воно буде закінчуватися швидше. В наступному каталозі номер 3 воно буде по гарній ціні 99 гривень. Це гарна ціна на нього. Хтось каже, такий маленький пузирьочок, а стільки коштів. Ну, знаєте, масло якоїсь рослинки чи якогось фрукта в аптеці стоїть набагато дорожче. І, ну, мені воно подобається, мені воно допомагає, діткам допомагає, і мені допомагає. Я ним задоволена. Любий поріз на руці я ним мазаю, і вже на другий день я не відчуваю дискомфорту, порізи швидко заживають. Любі укуси комах, любі прищики, навіть герпіс на губах, як тільки я відчуваю, що щось з губками не те, що десь щось уже є дискомфорт. Я швидесенько помастила і на другий день все добре. Якщо вже допустила до того, що герпіс з'являється, то з цим засобом, з ним дуже легко боротися. Губки не розпухають, герпіси не ростуть на всю губу, як там є, що один пройшов, другий виліз, другий пройшов, третій виліз. В общем, це дійсно SOS-засіб. Це дійсно рятівник. Рятівник від Oriflame. Рекомендую. Замовляйте. Нехай він рятує вас також, як і мене. Пока!